Мільйони, десятки мільйонів гривень. Десятки мільйонів гривень йдуть з бюджету, тобто наших з вами гривень, на гуманітарну допомогу, на проднабори. Я вже записував про це відео у себе на YouTube каналі, якщо не бачили, прошу передивитися, про те, що це одна з корупційних схем. І зараз я вам це доведу. Справа в тому, що мій підписник поділився зі мною ось цим відео, на якому ми з вами бачимо отримання пакету гуманітарної допомоги від виконкому Криворізької міськради, принаймні так написано на пакеті. Але якщо ближче роздивитися, то ми з вами можемо побачити, що так, ось така банальщина. Десятки, десятки, якщо не сотні мільйонів гривень ідуть на цю так звану допомогу. І, як ми з вами можемо побачити, більша частина цих грошей падає в бездонну кишеню мародерів, аби не були мовчазними, терплячими і вигнали гнилькулів. Що би було? Що